Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, що то за чувак якийсь?
О, це ти новенький в школі?
Та не получив!
Ё-моё.
А де мій телефон пропав? Бре, що він? Боже, фе! Капець, ти що, обісрався? А це за шкаф? А ти не зможеш вийти! Під, просто він мені сказав, ну давай підемо. Ну та я не знаю, він мене просто бив на той час і просто капець. А, т- а то що за новенький? Ти що, новенький?
Взагалі-то ти новенький, ти що забув?
Ти, ти ж
Старшики тут курять.
Ти геній, ти дівчаті від туалету. Бодя! Ізі ти і Укрбодя, підіть мені за бутербродом. Ви платите.
Блін.
Та що ти капець? Та яке ми платимо? Та ви так, мені п'ять тисяч гривень вже винні. За що? За мої моральні потреби.
Йой, мені дуже є. Мене щось або тошнить.
Коротше, а може його взяв, не знаю.
Ой, ти що? Дядя і і.
Дуже крутий, що тебе дівчата все що Нік, дай.
О, я тобі дав, я тобі дав.
О, сочок якийсь зілля сок.
М,
А що то за фігня? Ти якийсь твій енергетик? Бодя, тут капець якась фігня. Ложку.
Стоп.
Добрий день, ви знаєте, де той Бодя? Знаєм, що той бешений. Не по... Бодя, ми двоє застрягли.
Я тепер вони нас.
Ми вертаємось.
Йой.
Капець, як тут прикольно. Не бери.
Та що от?
Що там щось звучить? Ладно, Бодя щось кудись заліз. Так.
А тут я.
Доброго дня. Діти.
Да, я варена.
Так от, нас зараз географія контроль. Пишемо контроль.
Що? То вчителька пішла. А я срати хочу.
Блін, а я сад.
Пішли потихеньку, посвітаємось Льохи. Ай!
Михайло Житенко, а в шафі прогулюють два, два наших однокласника. Не поняв. А що? Що, правда? А що там в шафі?
Що, тривога? Бодя, скоро утікаємо!
Блін, а наша вчитель спали, давай.
Давай, скоро, Бодя, та пофіг! Чого мене саме на останній урок взяли до школи? Ну, бляха, реально, я був, бляха, в місті, так перетомився, а в нас всі кляті сім уроків, і ми маємо йти до школи. Пацани, в кого так само, поставте лайк і підпишіться на канал. Бо, бляха, я не хотів так до школи. Ладно. Хоч, бляха, ну я так не хочу до школи. Цікаво, зараз який урок мені ще цікаво, бо я навіть майже нічого не взяв, тільки одну книжку. Так. Угу. Так, ще вроді перерва.
Ой-ой-ой. Ой.
Чекай, що нафіг, що ти там зламав?
Нічого.
Бодя, привіт, де ти пропадав?
Хворів, Бєко.
А, ладно, пішли сядемо сюди. А зараз який урок?
О. А хто це з тобою сидить тепер?
Ти якась Катя. Ай, та ти тупаку сам.
Ти що? Ти з якої Каті сидиш?
Чуй, Бодя, а ти щось там залізав в шкафу.
Він мене про.
А може підемо заховаємось на весь урок е, на географію в шафу?
О, давай. Тільки хоч прикол.
А.
Чекай, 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 чекай. Так.
Подивися сюди.
А. О, фі... п'ять уроків фізри.
Це фізика.
А! Ладно.
Добре, пролазимо.
Так, ладно, пролазим. Тут якась пьорка, не знаю на що.
Це око Ендера.
Так.
Йой!
Капець, як тут прикольно. Не бери там нічого, то шкільне.
Ай.
Бодя! А ти не боїшся, що там все буде нормально? Та що ти взяв?
Так, я маю шпаргалку на всяк випадок. Блін.
Поки що ще вчителя нема. Чекай, я поспитаюсь там нашого однокласника. Льоха!
Чекай, пролаз.
А що сьогодні мало бути?
Льоха.
Географія.
Бляха! А що з географії мала бути контрольна?
Та контрольна.
Блін, та куди ти лізеш?
Ой. Це треба закрити, це ось сюди. І я тут, все, я тут сиджу.
Ладно, ти поки що сиди, я подивлюсь, що, що там є.
Та то я от.
Що там щось звучить? Ладно, Бодя щось кудись заліз. Так.
Доброго дня. Діти.
Даня Вареник.
Так от, нас зараз географія контрольна. Пишемо контрольну.
Що? То вчителька з географії? Та, Льоха не обманув, що географія.
Я, я новий вчитель. Е, Надіюсь, всі присутні. Ну все, пиши, пишіть, кон- пиши, пишіть контрольну, я зараз прийду.
Так, всі присутні. Ура, він пішов.
Ти краса, вчителька пішла, а я срати хочу.
Блін, а я сати.
Пішли потихеньку, поспитаємось Льохи.
Що будемо робити?
Льох, вчителька пішла? Льоха пішла?
Тримай, тримай, тримай.
Та, пішла.
Ладно. Бодя, потихеньку давай вилазим, бо я реально срати хочу, капець.
Блін, а я сати.
Давай на шухері.
Нема, можемо йти. Сто. Блін, я стільки днів не був в школі, а де туалет? П'ятий Б. Може, це туалет п'ятий Б.
Бодя, отам хлопчача роз... е, туалет, йди туди. Там, хл- е, так.
Е! Святик, дай швидше.
Ох, я туалетний папір забувся. Блін, в мене ж книжка лишилась.
Ой. Блін, мені треба залізти до них.
Так, срати, срати.
Блін, я в дівчачому туалеті, а там вчителька йде. Я надіюся, не піде в туалет.
Що? Бляха, я в хлопчачій роздівалці. Бодя! Скоро йди в шафу, я, їх- я її якось е, одманю. Давай, скоро йди в шафу.
Блін, шафа.
А ні, я Бодя встигну, я Бодя встигну.
Вчителька вже, вчителька вже доходить.
Ой, три.
Так, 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 так.
Заходь!
Так, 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 так. Ти що ти мене штовхаєш?
Я хотів закрити.
Фух!
Та закривай!
Бля.
Зараз!
А, фух! Ми встигли!
Закривай!
А чого ти?
Закрий! Все, я буду лежати.
Тако, діти, ви, тако, ви вже написали контрольну, вже дзвінок був. Дам ще вам п'ять хвилин на перерву. Тако, ще п'ять хвилин урок, точніше.
Ай!
Михайло Жубенко, а в шафі прогулюють два, два наших однокласника. Не поняв. А що? Що, правда? А що там в шафі?
Бодя, що сталося? Ми телепортнулись.
Ну я кинув ту, е, ту штуку, не знаю, що це.
Пьорку! Ми змогли вибратись. Чекай.
Тако.
М, Що тривога? Бодя, скоро й утікаєм.
Блін, а наш вчитель спали, давай. Блін.
Давай скоро, Бодя, та пофіг, тривога, то капець якийсь.
Блін, я зараз, зараз подивлюся, який
М, Бодя, давай скоро!